Підтримайте україномовний канал лайком.
Доброго дня, дітки! Терпеливий павучок. Восьмирічна Тетянка любила допомагати мамі. Поливала квіти, то ходила в магазин, то бралася в'язати і шити. А от на кропітку роботу в неї не завжди вистачало терпіння. Якось Тетянка сиділа в саду і шила своїй ляльці Каті плаття та раптом вколола палець і з досади закинула своє шиття. Після обіду вона спробувала продовжувати своє заняття, але стібки виходили нерівними. Нитки рвалися і врешті заплутались так, що необхідно було велике терпіння, щоб розплутати їх, а його у Тані не було. На очі дівчинки навернулися сльози. Вона злилася на ляльку і на голку. Тетянка сердито подивилась на плаття і закинула далеко-далеко його у траву. Дівчинка сердилась навіть на яблуньку, біля якої вона сиділа. Коли сльози почали висихати, вона помітила на дереві маленьку павутинку. Її старанно плів маленький павучок. У той час, як Таня захоплено розглядала роботу павучка, подув вітер, і від тонкої павутинки залишилися одні обривки. Наляканий павучок втік на одну з гілочок і весь зіщулившись, сидів там до тих пір, поки вітер не вщух. А потім розпрямив лапки, повернувся на попереднє місце і знову почав тягнути свою срібну тонесеньку ниточку, павутинку. Його рухи були незвичайно швидкими, і перед очима дівчинки почав вимальовуватися дивний візерунок. Майстра павучка нітрохи не засмучувало те, що сталося з його попередньою роботою. Таня, подумавши над побаченим, розшукала закинуте шиття і взялася до роботи. Через деякий час, коли павучок своїми довгими ніжками погладжував свій візерунок, плаття для ляльки теж було готове.
Дорогі батьки, у наш складний час, коли дитині в сім'ї приділяється недостатньо уваги, коли важко знайти ключик до її серця, відродити давню традицію літературно-духовних родинних вечорів, пропоную разом з вашими дітками переглядати відео, обговорювати їх та робити суспільні висновки. Дякую за увагу! На все добре! Бажаю щасливого дитинства усім-усім діткам на планеті Земля!
Підписуйтесь на наш канал.